Згідно з повідомленнями у ЗМІ та в соцмережах, мешканець Берегівської громади Йосип Шебештен став жертвою примусової мобілізації. Товариство угорської культури Закарпаття очікує офіційного розслідування цієї справи та пояснень від відповідальних органів. Цитата. «Ми вважаємо неприпустимим, що співробітники військкоматів застосовують насильство, порушуючи людські та конституційні права, що в багатьох випадках веде до трагедій. Ми рішуче засуджуємо застосування насильства з боку працівників ТЦК та СК, що супроводжуються порушенням конституційних та людських прав громадян, адже такі дії вже неодноразово призводили до трагічних наслідків. Хочемо нагадати всім, що закарпатські угорці завжди були лояльними громадянами України, поважають суверенітет і територіальну цілісність держави та рішуче засуджують агресію Російської Федерації. З моменту початку війни чимало наших співвітчизників віддали своє життя, виконуючи військовий обов'язок. Йдеться у заяві товариства, оприлюдненій в Ужгороді 10 липня 2025 року. Юдіта Петеї, виконувачка обов'язків голови фракції КМКС у Закарпатській обласній раді, членкиня Ради з питань етнополітики Державної служби України з етнополітики та свободи совісті, прокоментувала ситуацію на своїй сторінці у Фейсбук. Цитата. «Як членкиня Ради з питань етнополітики Державної служби України з етнополітики та свободи совісті і депутатка Закарпатської обласної ради звернулася до керівництва країни з проханням об'єктивного та неупередженого розслідування факту загибелі Йосипа Шебештеня. Дякую президенту України Володимиру Зеленському та правоохоронцям за швидке реагування», зазначено у публікації Юдіти Петеї.